Мої вітання на телеканалі Самарь. Час новин, в студії Ангеліна Пересідова. Новини міста, області та країни. Це програма «Пульс». У Новомосковському пологовому будинку сьогодні вранці відбулося вручення молодим батькам свідоцтв про народження малюків. Вже з грудня минулого року так працює пілотний проект Головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області. В чому полягає його сутність, розповіла заступник начальника управління, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в Дніпропетровській області Щебликіна Наталія Михайлівна.
На сьогоднішній день це вже працює 20-й пологовий будинок у такому сервісі, онлайн-сервісі, як ми його називаємо. Тобто це ще один крок назустріч людям, коли <clears throat> працівники органів державної реєстрації актів цивільного стану приходять самі до пологових будинків, збирають документи, які необхідні для реєстрації народження дитини. Це паспорти, або паспорти у нас мам і татусів, або бабусь, або інших третіх осіб, хто має право здійснити державну реєстрацію народження дитини. І безпосередньо в цих пологових будинках працівники органів уже державної реєстрації приносять документи, свідоцтва, приносять актові записи, де можуть вручити народженим діткам їх перший документ. Дуже просто, дуже доступно.
Тож у Новомосковському пологовому будинку зранку відбулася урочиста церемонія вручення перших документів кожного громадянина України – свідоцтв про народження. Молодих батьків вітали заступник начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації Тимофій Дудін, головний лікар Юрій Письменний, завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням Світлана Коротич, представники відділу РАЦСу та ЗМІ.
Министерство юстиции внедряет в жизнь, это выдача свидетельств непосредственно в родильных отделениях. Это делается для того, чтобы вам не приходилось после рождения идти в органы РАЦ, чтобы не приходилось стоять в очередях, чтобы не приходилось, не дай бог, там, благодарить кого-то за скорость выдачи этого свидетельства. Поздравляем вас с рождением деток.
Кроме всего, надеемся, что 400 родов для Новомосковска – это не предел. Мы хотим вернуться на 700, когда такое когда-то было. Ну, демографическая ситуация в стране, конечно, ну, желает быть лучше, но тем не менее спасибо вам, что вы посетили нас. Я рад и счастлив, что у вас все в этой жизни получается. Желаю вам здоровья, вашим деткам, расти здоровыми, успешными.
Зручність нової послуги оцінили і молоді батьки.
Довольна, що тепер сразу є Свидетельство, що не треба нікуди бігати, сразу вже через день у нас вже наш синочок зареєстрований. Довольні.
Основними перевагами веб-порталу є оперативність прийняття рішення та отримання результатів, можливість отримати свідоцтво про народження дитини до виписки матері з пологового будинку. Немає жодної необхідності стояти у чергах та збирати документи. Вже три відділи РАЦС таким чином працюють у Дніпрі. На черзі Новомосковська ЦРЛ.